Сьогодні о сьомій, о сьомій годині, сьомій двадцять на пульт е, централізованої охорони відділу внутрішніх справ надійшов сигнал охоронної сигналізації про спрацювання. Виїхав наряд е, райвідділу міліції, ну і відповідно е, після того, як виявили, що з приміщення виходить дим, виявили ознаки диму. Е, Чергове відділення п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини виїхало на обстеження якраз приміщення нової пошти, відділення міста Баранівка. При прибутті побачили, що виходить з приміщення дим. Якраз е, на цей момент прибув один із працівників, який відкрив вхідні двері, е, замки.
Ваш цей не сработав, блядь.
Е, ну і відповідно вже остаточно виявилося, що в приміщенні пожежа.
Кажуть, що електрик.
Е, Ланка газодимозахисної служби в апаратах е, захисту органів дихання та зору зайшли в приміщення та встановили, що в приміщенні операторської е, осередок пожежі. Локалізували, ліквідували займання. Ну, на даний момент проходить е, встановлення причини займання. Е, Збитки, в принципі, незначні, але знищена офісна техніка, комп'ютери, е, комп'ютерна техніка, деякі, деякі е, товари, які прийшли новою почтою для замовників. Е, Ситуація на даний момент поки що не встановлена, до чого сталося займання. Пізніше спеціалісти встановлять причину пожежі. Приміщення було закрите, е, замки не ушкоджені, вікна не ушкоджені, доступ у приміщенні не встановлено. Сторонніх осіб не встановлено.